Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Маємо невтішні дні, маємо невтішний рік практично. Дай Боже, що він закінчився саме тепер. Я не можу сьогодні цю передачу не розпочати з тих, кому ми повинні вклонитися в ноги. Грузинська кров за Україну для мене є священною. Я хочу, щоб ми зараз вшанували пам'ять тих грузин, які загинули за нашу батьківщину.
Мы просто умеем с ними воевать, и мы воюем с ними двадцать три года. Я лично враг Путина, и я горд этим заявить всему миру, что Путин – это убийца и террорист. Мы можем любому противнику дать отпор. Так что в этом проблем нет. Я отец потерь убитой дочери. Я сын убитого отца. Я сын и брат убитой сестры. Так что я не понаслышке слышал жестокость и подлость москалей. Вперед! На турник! Бегом! Еще пять раз!
Ось отак сказав буквально тому місяць Ось оцей дуже гарний чоловік. Це чеченець. Він воював за нашу землю. Його не стало тому три дні. І от ви знаєте, було би зараз логічно все ж таки дати вам уривочок фільму, подивитися, де ви почуєте і побачите, як нічого не змінилося. В Росії нічого не змінилося. І цей персонаж, який ви зараз побачите, а це є Берія, говорить устами Путіна. Фільм знятий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і називається «Покаяння».
ადამიანის საქმეს არ უნდა ვენდოთ.
Мы не должны доверять человеку,
ადამიანის
ни его делу, ни его словам.
სიტყვას არ უნდა ვენდოთ. უნდა გამოვიჩინოთ სიფხიზლე და გამოვიცნოთ მტერი, აი ჩვენი უპირველესი ამოცანა დღეს ეს.
Мы должны быть бдительны и уметь распознавать врага. Вот сегодня наша первейшая задача.
ალლა, ალლა, საქმე არ გახლავთ ბატონებო.
Это нелегкое дело, господа, усложняет и то, что из каждых трех человек четверо враги.
მტრის გამოცნობას ის აძლევებს, რომ ყოველ სამ კაცში დიახ, ნუ გიკვირთ.
Да, да, не удивляйтесь.
ერთი მტერი ერთ მოყვარეს აღემატება რაოდენობით, ეს ყოველთვის ასე იყო, ასეა დღესაც.
Один враг по количеству больше, чем один друг. Всегда так было, так оно есть и сегодня.
ძნელია თვალთმაქცი და მელაკუ და მტრის გამოცნობა, მაგრამ ეს აუცილებელია. ბატონებო!
Родина в опасности, господа.
სამშობლო საფრთხეშია!
Пусть наш народ превратится в сжатый кулак ту китайскую стену, преодолеть которую враг не в силах.
დაართმუს დაწაკული ჩვენი ხალხი! იქცეს იმ ჩინურ კედლად, რომლის გადალახვა მტრისათვის შეუძლებელი იქნება. რადგან ჩინური კედელი ვახსენე, ერთი ჩინური სიბრძნეც მინდა მოგახსენო.
Раз уж я упомянул китайскую стену, не лишне будет вспомнить и одну китайскую мудрость.
კონფუცი ამბობდა: ძნელია დაიჭირო კატა ბნელ ოთახში, განსაკუთრებით მაშინ, როდესაც იგი იქ არ
Конфуций говорил, трудно поймать черного кота в темной комнате, тем более, если он там не находится.
რასაკვირველია, ძალზე ძნელი ამოცანა დგას ჩვენს წინაშე, მაგრამ ჩვენთვის დაუძლეველი არაფერია.
Безусловно, мы стоим перед труднейшей задачей. Но для нас нет преград.
თუ ჩვენ მოვინდომებთ,
Если мы захотим, мы поймаем кота в темной комнате,
ჩვენ დავიჭერთ კატას ბნელ ოთახში.
даже если его там нет.
მაშინაც კი, როდესაც იგი
Ну що, риторика не змінилася, я так дивлюся. І я нині не надаремно присвячую цю передачу Грузії, тому що Берія був грузин теж. І маємо героїв Грузії в себе в Україні. І сьогодні багато є запрошених в уряд саме грузин. Тому я вважаю, що треба говорити сьогодні про Грузію, яку ми любимо, але яку дуже мало знаємо.
Зараз в студії є Ігор Держко, добре вам знайомий, наш гість програми, доктор філософських наук. Я почну дуже, мабуть, по-простому і банально. Ми грузин згадуємо фактично лише тоді, коли піднімаємо келих вина і згадуємо їхні тости. А так, в основному, ми забуваємо, що таке є Грузія. Що таке є Грузія, що таке є грузинський тост для нас, українців.
На жаль, культура Грузії, її сумарний інтелект ще далеко не досліджені світовою наукою. Хоча етнографи, філософи, психологи неодноразово зверталися до національного образу світу грузин і ставили його в приклад тим народам, які хотіли позбутися варварства і вступити на шлях цивілізаційних процесів. Отож, що таке національний образ світу? Ти влучно згадала за грузинське застілля, яке ніколи не є тільки гостиною, є чимось значно складнішим. В культурному плані це свого роду світська літургія, це восхвалення людини найкращого і найдостойнішого, що в ній є. Коли грузин виголошує вітання, виголошує тост, він возносить хвалу Богу і тій людині, якій він присвячений.
Угу.
Якщо ми візьмемо інші народи, де теж чаркуються, виголошують тости, то там швидше всього є не літургія восхвалення Бога і людини, а літургія свого роду втечі від дійсності, відкриття всього, що в тобі є психологічно недосконалого, це є свого роду літургія каяття, а не восхвалення Божого начала. Тому, скажімо, ті народи, які не вміють гідно вітати один одного за столом в час святкового дійства, а тільки звертають один одному увагу на те, які вони є недосконалі, які вони є нерозвинуті, які вони є грішні, це є свого роду народи упосліджені і політично закомплексовані. Тому їм дуже важко війти у цивілізаційний процес набуття стандартів світової культури, світової думки.
Угу.
Недарма кажуть, що в грузинській мові навіть дієслово має унікально поєднаний суб'єкт і об'єкт. Там кажуть, Не просто написав, вишива, вишила, зробив, скроїв, а написав тобі, скроїв тобі, вишив тобі.
Тобто посил
Тобто це є посил до іншої людини. В тій ж самій грузинській мові дуже важко розділити «ми» і «я». Коли вживають слово «ми», то це не це «ми», нівелююче, яке, скажімо, є в більшості слов'янських мов, зокрема і в російській, де «ми» – це те, яке позбавляє індивідуальності, а це те «ми», в якому присутній я.
загал.
Це те «ми», в якому завжди є і перебуває індивідуальність усією яскравою своєю персоною.
Бог, я,
Знову ж таки, грузинська мова майже має відсутні родові відмінки, де є унікальні переходи жіночого начала в мужське і мужського начала у жіноче, що, скажімо, характерне для англійської мови. Згадаємо you, звертаємося до те, ти, ви, ми. Знаєте, от, власне, от, власне, оце узагальнююче начало, воно робить унікальну емансипацію для людей різного соціального стану, різного інтелектуального розвитку, різних вікових груп і різної статевої приналежності.
узагальнюючи,
Там не треба розвивати особливі гендерні програми, як такі. Жінка перебуває в особливому статусі. Коли ви подивитеся образ жіночий у грузинському кінематографі, жіноча краса сурова, витримана, разом з тим бойова і здатна до захисту.
стримана така різьблена
Згадаймо Софіко Чаурелі у фільмі про Колхіду, «Колхідська балада», де вона унікальна жінка, унікальна Мадонна, а водночас жінка-воїн, яка здатна захистити свій народ і надихає отою енергією все мужське населення.
Чаурелі. Ксена. Як класно, я навіть не думала, що ти так будеш возвишено говорити про жіночий рід. Це дуже мені імпонує. І тому я хочу запитатися. Відношення українця до жінок так само є з таким пієтетом, але дуже опоетизованим. Але тим не менше, от менталітет грузина відрізняється від українця. Хоча зараз я дивлюся, якось ми так дуже наближаємося один до одного, навіть дивлячись на ті події, які відбуваються зараз в Україні, так? Чи це щось є таке окреме і вишукане? Тому що ми всі закохані є в Грузію впродовж дуже багатьох е- десятиліть, років і століть, фактично навіть так.
Ну, національний образ грузинського світу, він складався століттями.
Національний образ грузина зумовлений унікальною гармонією високих кавказьких гір і дуже родючих, але невеликих долин, де треба цінувати землю, де треба цінувати воду, де треба цінувати то тепло.
А.
Його є достатньо, але його потрібно ще більше, аби був добрий врожай. Це менталітет народу, який живе на обмеженій території, вона не є така величезна, як наша українська, а тим паче російська, і їм не потрібно нічого завойовувати, їм не потрібно розширюватися, їм потрібно зберегтися на тому достойному, що вони мають. Тому грузинський менталітет спрямований на формування таких базових етичних цінностей, як гідність, як самоповага, як самопожертва.
Цінують.
Їхні царі грузинські ж мали ті сі назви. От візьмімо там Давида, чи візьмімо Ілью, чи візьмімо Дмитрія.
Давида.
Грузинський менталітет тим і відрізняється від менталітету народів рівнини, народів великих площ, а тим більше кочівних народів, що там всі один одного знали і один одному пам'ятали здійснене не тільки тобою двадцять-тридцять років тому назад, а й сто років тому назад.
В поколінні.
Тому й була свого роду кровна помста, свого роду вендета, але грузини зуміли переламати оцю свого роду вже навіть соціальну ваду, ви собі уявіть, не зупинити, що таке мати кровну помсту постійно.
Ну, Сицилія. Сицилія.
Вони зуміли її перевести у глибоку психологію каяття і прощення. Вони зуміли навіть простити тих, хто повбивав їхніх лідерів в тридцятих-сорокових роках, в час сталінського більшовицького режиму. Вони навіть зробили фільм «Покаяння», це ще вісімдесят четвертий рік, далеко до перебудови, до гласності.
Так, так.
І грузини, як ніколи, цінують оті персональні якості. Вони зуміли перевести гнів у гідність і у презумпцію достойності людини як такої.
Угу.
Я, завершуючи, хочу тобі нагадати, що людина, яка випадала з контексту грузинської ментальності із національного образу світу, а переходила в держави, де домінував простір і кочівництво, ставали геніями зла. Прикладом є Берія і прикладом є Сталін як такий.
Угу. Така божественна нація і такі, але воно є в кожній нації. Є ублюдки в кожній нації, собі дозволю так сказати, так? Е, скажи, будь ласка, ми б могли сьогодні заакцентувати свою увагу на тому, що переду, переду, передувало цій нації вже в цьому столітті на якомусь певному прикладі.
Скажімо, Мамардашвілі, філософ по професії твоїй, як, як то, колега по професії.
Людина світоглядного мислення.
І я, е, так, і я би хотіла зараз би так, перш за все, уривочок нам, щоб львів'яни подивилися, хто такий є Мераб Мамардашвілі, з, якої, з яким це духом всередині чоловік, який дуже скромно жив і дуже скромно відійшов, неподякуваний з цього світу. І властиво, що нація кожна має ще колосальних героїв, тому що, як казав Шевченко, чурек, чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не прийде, за своє не забере тебе в кайдани. Так, от такі є лицарі цієї нації, тим вони імпонують нам, українцям. І я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні обов'язково цього чоловіка згадали, тому що ця подія, яку ви зараз побачите, це є двохтисячний рік.
Когда человек, которого выпускают из зоны, первый момент у него кружится голова, так и у нас кружилась голова, потому что мы ничего не знали. И он объяснял, почему в посттоталитарном обществе побеждают националисты. Потому что это единственные люди, которые, вот мне очень нравится термин Мераб, они переиначивают, не меняя. Просто-напросто заменяя лозунги тоталитаризма лозунгами чистого национализма.
Котировался Звиад Гамсахурдия, сын известнейшего нашего классика Константина Гамсахурдия. И Мераб тогда сказал: если его изберут президентом, я откажусь от моего народа, от Грузии. Ну, смело это сказано, очень смело и рискованно. И представьте себе, он страшно любил Грузию, свою родину, страшно любил. И вот эти слова, это дорого ему обошлось, очень дорого. Но он должен был сказать это. Никто другой не говорил. И на самом деле потом стали развиваться события трагические.
Он очень активное участие принимал во всем. Он был гражданином.
гражданином и, конечно, стоял выше всех. И очень смело он выступал, очень смело. И когда он выступил, вот самая такая фраза, самая такая и смелая, и запомнившаяся, что истина превыше всего, превыше даже Родины. Такое впечатление от этой фразы было, что напали на него. Просто был крик, свистели, не знаю, что творилось там тогда.
И вы знаете, что он был раздавлен, когда в Грузии объявился Звиад. Он думал, что это невозможно. Много раз мне говорил. В России может быть диктатор, тиран и тоталитарный правитель. Это не для нас. Это у нас не бывает. На этом целая концепция строилась, и вдруг она провалилась. Это было незадолго до конца, но это было очень сильно. Он этого человека ненавидел, тот это знал и был мелко мстительным. Не пришел на похороны. Хотя, если сам не понимал, то должен был слышать, что это самый крупный грузинский мыслитель двадцатого века был. Политики мелкие люди.
Ось такий чоловік жив в Грузії і допоміг тій Грузії відбутися. Я хочу, щоб, Ігор, ти зараз сказав, що ж це за чоловік був, з якого можна взяти нам приклад, українцям, і мати своїх ось таких Мамардашвілі.
Ця людина тим і відрізнялася від інших пересічних політиків, загалом тих, хто претендував бути лідером на час, що він був генієм на віки. В ньому втілилася особливість грузинської національної ментальності і водночас велич європейського світового духу. Це людина, яка мала відвагу сказати: якщо батьківщина піде проти істини, я буду проти батьківщини, бо тоді батьківщина сама себе нищить і перетвориться у якусь жахливу тоталітарну третьорядну державу десь там на планеті на зразок тих, які ми ще маємо, лишилося.
Угу. Істина понад усе у нього було.
Наступне. Він мав відвагу отямлювати рідний народ, тому що він передбачував не на два-три кроки вперед, як це робили політики, а на двадцять-тридцять, як це роблять справжні філософи. Він зрозумів, що популізм, який пропонувався тоді, в дев'яностому році, призведе Грузію до реставрації радянського режиму і погіршить ті найстрашніші якості, які вже були сформовані за часів радянської епохи, і він був правий, тому що популізмом не можна побудувати державу, а можна побудувати тільки справжніми реформами.
Угу.
Він відважився сказати єдиний на території Радянського Союзу, як я розумію філософію. Він сказав так, ніхто з філософів Радянського Союзу не міг подібно думати. І тому це не є тільки великий грузинський мислитель, це великий європейський мислитель. Він був причетний до тих культурних починань, якими славилася Грузія, і не боялася робити це у форматі тодішньої Радянської імперії. Ось, скажімо, я маю чотиритомник по проблемі безсознательної. Це конференція світова, яку провели в Грузії, в Тбілісі ще в сімдесят восьмому році за епохи Брежнєва. Власне, такі люди, як Мамардашвілі, були до того причетні. Його картезіанські роздуми, хвала Богу, є українською перекладені. Це роздуми рівня Декарта про розвиток світу. Це є взірець високої думки. Я хочу сказати про грузинський національний образ світу наступне. Грузини, як ніхто, розуміли відповідальність за нинішній день. Вони розуміли, що вони не мають історичного часу виправити помилки через п'ять років, десять. Вони не мають часу робити одну помаранчеву революцію, потім Майдан, а потім знов від, робити відхід, стагнацію і щось третій раз починати. Вони пробували це робити один раз. Не завжди їм це вдавалося. Тому ще один мудрий мислитель Достоєвський, росіянин, сказав: я собі не можу уявити людини, яка грішить на місяці, а пробує сховатися від покаяння на землі. Тому й грузини казали, де би ти не жив, ти завжди повинен пам'ятати про відповідальність перед народом, а отже і перед Богом. Каже, це в кочових народів натворив біди в Сибірі, а потім переселився в Крим, і в Криму, як пенсіонер, починаєш вимагати своїх політичних прав на відділення. Грузини казали так, де би ти не жив, тебе завжди буде діставати совість у вигляді покарання Божого. Тому ще один відомий письменник, написавши роман «Колодязь каяття», грузинський письменник Отар Чиладзе, вивів образ царя, який не міг напитися води, бо куди би він не йшов, йому нагадував за його злочин знищений народ Колхі. Так от, де оті лідери такого плану, які би були змушені мислити категоріями совісті за те, що виселили татар з Криму, за те, що виселили масу кавказьких народів?
Угу. Так.
Де оті люди, які би пробували проводити роздуми такого глибоко етичного характеру? Тому ми кажемо, що національний образ грузинського світу – це глибоке почуття відповідальності, це глибокий гімн достоїнству людині, А не світська літургія раба, який просить помилування. Вони не просять помилування, а вони беруть достойне те, чого є гідні на невеличкій території, де Кавказькі гори своїми шпилями нагадують про високе в небі, про абсолют Божої істини.
Я тобі дякую за такі слова. Я тільки вибачаюсь перед глядачами, це я помилилася, не двохтисячний рік, це був хроніка дев'яностих років. І я тобі дякую за те, що ти так експресивно і дуже ємко сказав за цього філософа, який дуже багато дарував Грузії. Ми маємо можливість працювати і цікавитися з грузинами. Вони є доступні і в засобах масової інформації, і в інтернеті дуже багато фільмів, є дуже багато літератури, наукових праць саме грузин, грузин, які йдуть, мені так видається, вибач, в революційному поступі, ну, набагато раніше, ніж ми. І ми маємо можливість вчитися у них і дякувати їм за те, що а вони приходять в Україну.
У них немає кредиту історичного часу, вони не можуть чекати. Їх значно менше і територія значно їхня менша. Але по красі не поступаються наші. І тому вони гідно розбудовують свою батьківщину.
Ось така у нас сьогодні була невеличка розмова про ту державу, яка любить Бога, шанує Бога як землю, як хліб, як виноградну лозу і знає, чому вона є на цій землі. Шануймо їх, любімо їх і вчимося в них. Дякую, що були зараз в відкритій студії разом з нами. На все добре, до побачення.